Що блокує твою німецьку? Наступна серія. Сьогодні говоримо про те, як неправильне оцінювання себе може блокувати ваш прогрес. На якому б рівні ви не були? На рівні А1, на рівні Б2, на рівні С1. Я дуже часто чую ось цю фразу: «У мене погана німецька, я погано знаю німецьку».
Такие дела, да, потому что я неудачник.
І це та установка, яка реально блокує ваш прогрес. Чому це відбувається? Тому що мозок докладає дуже багато зусиль, аби ви вивчили мову. І, відповідно, якщо мозок, доклавши безліч зусиль на рівні А1, на рівні А2 і далі, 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 і він просто чує від вас таку фразу, що я погано володію німецькою, він наче не має причини. А навіщо я старався до цього? Навіщо я отак просто пахав, вчив це все, там не досипав, не довідпочивав?
Говорю, батя, я стараюсь.
Відповідно, у вас буде йти далі процес зворотній, коли мозок скаже: ні, ми не будемо більше нічого сприймати, не будемо більше нічого вчити. І тоді у вас реально піде спад.
О!
Відбуватися це буде на підсвідомому рівні. Ми не можемо це проконтролювати. Ми можемо тільки позбавитися цієї установки.